Окупанти продовжують атакувати позиції українських військ на кількох східних напрямках. Збройні сили України успішно відбивають атаки ворога. Про це повідомляє у Twitter Міністерство оборони Британії з посиланням на карту боїв. За даними британської розвідки, росіяни продовжують спроби ведення наступальних дій у Луганській та Донецькій областях, а саме в районі Сватового, Кремінної, Вугледара, Соледара та Бахмута. На Донецькому напрямку тривають запеклі бої, там РФ накопичила велику кількість живої сили. Українські бійці проводять контрнаступальні удари на Луганщині та успішно відбивають атаки ворога поблизу Донецька. Збройні сили України продовжують завдавати точних ударів по тилових позиціях росіян на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей.